Вітаю вас, дітки! Ось зовсім скоро настане довгоочікуване літо. Літо – це пора відпусток, подорожей, веселих ігор, цікавих пригод та несподіваних зустрічей. Всі чекають літа, і дорослі, і малі. Влітку можна робити багато цікавих і красивих речей. Їсти досхочу морозиво, купатися у водоймах, кататись цілий день на велосипеді чи самокаті, гратись з друзями. Але влітку, друже, тебе можуть підстерігати і небезпечні випадки. Щоб з нами нічого поганого не трапилось, давайте пригадаємо основні правила безпечної поведінки. Обов'язково треба дотримуватись правил особистої гігієни. Постійно миємо руки після прогулянки і перед вживанням їжі, а також після гри з домашніми тваринами. Треба мити овочі та фрукти перед вживанням. А якщо іноді вам зовсім ненадовго прийдеться залишитися вдома наодинці, не можна брати та вживати ніякі ліки, пігулки. А також не можна гратися гострими, ріжучими та колючими предметами. Сірники та запальнички – це також не іграшки. Не можна самостійно вмикати електроприлади в розетки. А також встромляти сторонні предмети в розетки дуже небезпечно. Відчиняти двері незнайомцям заборонено. Влітку зовсім не хочеться сидіти вдома. Запам'ятайте, дітки, що гратися можна тільки на спеціальних дитячих майданчиках, а також на спортивних майданчиках, у парку чи сквері. Не треба залазити на високі дерева, щоб не впасти та не травмуватись. Не можна гратися біля доріг, кататись на велосипеді по дорозі. А ще не можна куштувати незнайомі ягоди, гриби, вони можуть бути отруйними. Не можна підбирати на вулиці незнайомі предмети, не розмовляйте з незнайомими людьми та не беріть від них цукерки та солодощі. Не можна нікуди йти з незнайомцями. Не можна зачіпати та дражнити тварин, вони можуть бути небезпечними, вкусити. Влітку водичка та сонечко загартовують наш організм, але сонячні промінці можуть бути небезпечними. Тож запам'ятаємо, в спекотний сонячний день обов'язково треба вдягати панамку, а також не треба довго знаходитись під сонцем, можна отримати опіки. Не можна у річку заходити без нагляду дорослих. Пити водичку з річки теж не можна, бо вона брудна і можна захворіти. Сподіваюсь, що ви запам'ятали всі ці правила. Про безпеку пам'ятай і весело влітку відпочивай. До побачення, дітки!